Учора було взагалі дуже важко сконцентруватися на своїх справах, на справах школи. Хейтери та негідники, мабуть, будуть щасливі, але ми впораємось. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я зараз просто зачитаю той текст, який вночі вчора написав. Я думаю, ми вирішимо це питання і самостійно, але все ж таки я звертаюся до вас про допомогу. Ви знаєте, що я не дуже часто звертаюся, але е, завжди ми доводили свої справи до кінця, і завжди вони були дуже-дуже е, важливими. Отож, читаю. Друзі, вибачте, що знов звертаюся про допомогу. Орки знищують міст, кидають каби та фаби над річкою Дніпро від центру Херсона до мікрорайону Острів. По мосту вже майже не їздять авто, бо там є дири. Нам треба допомогти колегам шахістам, пенсіонерам, які втратили можливість жити у своїх домівках. Декому треба допомогти з відновленням документів. Але головне питання – житла. Хоча б на найближчі один-два місяці. Далі є там у нас певні ідеї. Друзі, не треба кидати великі, некомфортні для вас суми, але мені здається, це важлива справа. Якщо ви учень школи «Шахи.Вчимо перемагати», обов'язково напишіть мені про ваш переказ. Ви знаєте, ми завжди цінуємо добрі вчинки та намагаємось бути максимально вдячними. Банка додається нижче. Дякую, я знаю, що ви найкращі. Називається банка «Дах шахістам Херсона». Ну і підписано. Дякую, друзі. Ця ситуація не дає мені спокою, але я вірю, що ми зможемо допомогти. Ще раз вибачаюсь, що, можливо, <laughs> не кожен хоче це вранці почути, можливо, хоче побачити якийсь креативний шаховий відос, але е- зараз це справа номер один. І евакуація триває з острова. Люди хто як, когось волонтери перевозять, хто може сам якось пішки і так далі. І хочеться вірити, що це не буде здачею цього мікрорайону, але від нас це не залежить, тому давайте, хто може прийняти участь у допомозі нашим колегам, хоча б шахістам, давайте це зробимо. Дякую всім за увагу, бережіть себе.